Повертаємося до інформаційного марафону телеканалу TV7+. І також нагадаю, аби ви залишалися з нами в онлайн-форматі і стежили за трансляцією цього етеру на YouTube-каналі TV7+ і на офіційній сторінці TV7+ у Фейсбуці. Ну а далі ми детальніше розберемо, про що говорили російська та американська делегації впродовж 12 годин у Саудівській Аравії. До нашого етеру доєднується політичний експерт АНДРІЙ ГОРОДНИЦЬКИЙ. Пане Андрію, вітаю вас і слава Україні!
Героям слава, мої вітання.
Ми, власне, очікуємо сьогодні на цю спільну заяву. О 10-й орієнтовно анонсовано, що вона буде, але попри це була заява від адміністрації Трампа, де високо оцінили результати переговорів між делегаціями США та Росії. І за підсумками зустрічі спостерігається прогрес, і що позитивна заява очікується вже найближчим часом. А в Держдепі заявили, що Росія і Україна близькі до повного припинення вогню. Чи це так само близько, як і до припинення ударів по енергетичній інфраструктурі, якого чомусь не відбулося?
Важливо ще перечитати, що говорить росіянські ЗМІ, тому що вони явно там не планують нічого віддавати, поступатися і все інше. Пєсков в інтерв'ю взагалі заявляє про те, що ми маємо повернути наші території, є конституція, яка там розказує, ну, цей папірець вони називають конституцією, і вони будуть вимагати в Україні про те, щоб ми виводили свої війська з території Запорізької, Луганської, Донецької, Херсонської, ну і всіх інших областей, де там знаходяться українські війська на українській території. Ну, чи це не абсурд, але в будь-якому випадку перемовини, які тривали таку кількість часу, там 12 годин, ну це нонсенс. Я не думаю, що вони весь цей час обговорювали, як припинити вогонь на Чорному морі, тому що його там в принципі зараз немає. Україна там перемогла, Україна там тримає, контролює повністю весь цей спектр, і вони не можуть нічого з цим вдіяти. Тобто єдине, що вони там можуть вимагати всі ті <laughs> 12 годин, це просто сідати перелік, розглядати перелік, наданий Україною про критичну інфраструктуру, і не тільки, взагалі будь-яку інфраструктуру, цивільну інфраструктуру, по якій вони б'ють кожен день, і казати, от по цьому ми бити будемо, а по цьому бити не будемо. Оцей садочок нам подобається, а та школа ні. Тобто вони реально отак 12 годин могли це все розглядати. Інакшої версії, чому вони там, ну, про що вони говорили стільки часу, трьома переривами, для мене, ну, це загадка насправді, тому що це означає, що росіяни дуже сильно впираються, що росіяни виставляють свої умови, що вони морочать голову не тільки українцям вже безліч часу, а і американці починають морочити голову. Чи подобається це Трампу? Давайте будемо відверті, йому це не подобається. Ми вже чули Про його, ну, я вже розказував про його інтерв'ю, яке він давав в розпачі після, ну не в розпачі, а скажімо так, дуже-дуже в шоковому стані після розмови з Путіном. І на даному часі я впевнений, що його думки не покращуються, а навпаки лише погіршуються відносини між Путіном і Трампом, тому що те, що робить Путін, він лише нагнітає ситуацію. Якщо я раніше був впевнений на 100%, що Путін не такий божевільний, щоб йти і ще загризатися з Трампом, то мені з кожним днем все більше і більше здається, що реально в нього немає ні гальмів, нічого, і він дійсно планує просто зірвати ці умови, угоди і перемир'я, і почати свою якусь історію, можливо, гіпотетично, про те, що він реально вірить в те, що він може захопити всю Україну там буквально за рік, два, три часу, і він зробить все для цього, тобто він вірить, що він перемагає. Хоча, знову ж таки, якщо глянути зараз на фронт, то в нього не така ситуація позитивна. Ми бачимо, що майже всюди, де він там рухався дуже довгий, до речі, період часу, захоплюючи українську територію, зараз це все припинилося. То зараз вони не можуть взяти там ні Покровськ, Покровськ там хлопці наші тримають, відбивають. Ми ще досі знаходимося, до речі, в Курській області, тобто повністю ми звідти не вийшли, ми навіть там зайшли на територію Білгородської області. Тобто українська армія працює і якісно працює, і як він збирається поновлювати свої перемоги в лапках, я поки що смутно це розумію, тому що Росія не сильнішає, Росія слабшає. Враховуючи всі обставини економічного характеру, економічного тиску на Росію, ну це лише буде погіршувати ситуацію, а не покращувати. Тимчасово там покращення в якомусь там економічному стані, хоча це не покращення, там я маю на увазі там падіння долара в Росії, ну це ж взагалі нічого не означає. Тобто на фьючерсах воно залишається те ж саме, ставка не знизилася, я маю на увазі банківська, кредити як були високі, так і залишилися. Ну, тобто всі прекрасно розуміють, Набіулліна прекрасно розуміє, що це все фейки, це все дрібниці, те, що там долар зараз впав, і рубль там скільки, 80 зараз коштує, якщо не помиляюся. Тобто то це нічого не означає, бо якби вони були впевнені на 100% в реальності, фактичності цього рубля, то вони б вже понижували би ставку. Вони цього не роблять, тому що не знають, що це повернеться на свої круги. І яка не знають реальну ситуацію в економіці, що там і так все катастрофічно. Тому є проблеми в перемовинах і в те, що відбувається, звичайно, ми побачимо, можливо, там дійсно вони щось придумають більш важливе, можливо, дійсно вони погодили якісь перемир'я. Ну, про Чорне море я взагалі мовчу, там це абсурдно, там нема про що говорити. Там лише Україна, на жаль, програє.
А про інфраструктуру в Україні, ну, я думаю, вони можуть гіпотетично дійсно погодити перемир'я в цьому напрямку, сказати, що ми не будемо бити. Але, знову ж таки, чи це щось означає? Ну, я говорив це неодноразово, що це може означати? Та це нічого не означає, тому що поясню ситуацію. Вони можуть сказати, дійсно, Україна вимагає не бити по цивільній інфраструктурі. Так вони ж і не били за їхньою логікою. <clears throat> Вони розказують, що ми ніколи ні разу в житті не вдарили ні по якій цивільній інфраструктурі. Все, що прилітало в будь-яку там садочок і так далі, що це все Україна винна. Це все, ну, не знаю, там злі помисли або навіть наговори, що це українська ракета і так далі. Тобто нічого ж не зміниться. Ну, от реально, що зміниться? Фактично нічого не зміниться. Тому вони кажуть, так, питань немає. Ми готові, <laughs> сказати, ми не готові, точніше, ми готові не бити по інфраструктурі. Тобто, ось і все. То те, що вони там розказують, те, що ми будемо знову ж таки надавати якісь докази Трампу, що он росіянці знову вдарили там по садочку, ще по будинку, нікого це хвилювати не буде. Ну, ми ж бачимо, якщо говорить Віткофф, ми чуємо, що транслює Венс, то ці абсурдні вирази, які звучать з Кремля, які фактично підтверджують те, що Росія впливає, дуже потужно впливає зараз на мізки американців. І це є проблематично, тому що ми поки що не маємо цього доступу до росіян, ми не до американців, ми не маємо, я так розумію, якісного впливу. Я так розумію, що наші дипломати, які знаходяться в Сполучених Штатах Америки, там пані Маркарова і всі інші, вони дуже зайняті іншими справами, напевно. Тобто там є важливі якісь певні факти, які не можуть зробити так, щоб вони достукалися до команди Трампа. Тобто, розумієте, я зараз сарказмом розмовляю, але це катастрофа. Це катастрофа, тому що, ну, чому за весь цей час ми не мали, ми плюс-мінус мали аналізувати, хто може бути його, ну, я про Віткоффа, наприклад, говорю про те, що хто може бути його переговірником. За весь цей час ми не удосужилися нічого зробити про те, щоб поспілкуватися з ним хоч раз. Будь-якими каналами, олігархічними, неолігархічними, бізнесовими, будь-якими іншими. Ну, ось маємо результат. Ну, тобто я вже не буду говорити про Віткоффа, тому що там складна ситуація взагалі, і то, що в нього дійсно дуже примітивне мислення і бачення ситуації, це, я б сказав, обмежене. І плюс, я думаю, що там ще вік також дуже сильно впливає на його розумові здібності. І ми маємо зараз ці проблеми не на його, тому що ми вимушені битися з такими вітряками, попри те, що ми маємо займатися фактичними справами, вирішенням проблем. А ми маємо пояснювати, що це 2 плюс 2 – це 4. Ви ж розумієте, що це 4, це не 10. Ви розумієте, розумієте, ми займаємося такими банальними речами постійно, бо Віткофф там щось бовкнув. З одної сторони. З іншої сторони, це також добре. Тому що ми чуємо, що вони бовкнули цю дурницю, Віткофф там наговорив просто, ну, він наговорив на кримінальну справу в Україні, щоб ви розуміли.
І Венс після того, точніше, там Рубіо виходить, Венс виходить і каже, так, дійсно, він помилився, не треба було так говорити, там багато нюансів. <laughs> Розумієте? Тобто вони самі виправдовуються, тому що вони отримують величезну кількість критики. Ви навіть не уявляєте, що там з ними зараз відбувається. Там їх роздирають за кожне рішення, їх просто роздирають. Трамп кожного дня виходить. Я сьогодні дивився прес-конференцію його, і там було цікаво, вони ж як завжди, вони тільки йдуть в прес-конференцію, вони там все прекрасно, ну, тобто там ж немає нічого поганого. Ми знову принесли інвестиції і так далі. Тобто, і там виступав губернатор Луїзіани. Ну, це було, треба було бачити просто. Там людина лише тільки не падала на коліна і не цілувала його ноги. Там просто там вони виступаючи до Трампа розказували, ну, завдяки Трампу в житті все стає красивішим, небо голубішим і так далі. Тобто Трамп щасливий такий, що ви собі не уявляєте, в нього лице ззаді просто розплітається. І це означає, що саме такими методами, на жаль, Трампу зараз приходиться, з Трампом приходиться працювати, тому що вони розуміють, що це працює. Щодо Путіна і <clears throat> його манери спілкування, ну, я впевнений, що в нього така сама, певна, манера спілкування з Трампом, він вміє оце підлистити, але фактично ми бачимо, що ці дії не корелюються з його словами. І, як сказав Трамп, що є час до 20 квітня. Ось до того часу вони мають як мінімум повністю припинити вогонь. Чи вдасться це йому? У мене з кожним днем все більше сумніви. Ми бачимо, що вони рухаються на зустріч. Бачите, вони там для чого вони придумують ці умови? Для того, щоб показати, що вони йдуть на зустріч. Але те, що це мізерні кроки, ніхто ж про це не говорить. Але Трамп це розуміє. Ну, ще кажу, хоч би як би ми могли робити з нього дурня, що він такий-сякий. Трамп прекрасно це розуміє. Трамп розуміє, що з нього хочуть зробити дурня, і росіяни також. Він буде враховувати під час майбутніх перемовин, в тому числі команди, які будуть зустрічатися. Ми побачимо, до речі, чим зараз ця закінчиться зустріч. Я вже сказав, що, скоріш за все, це буде такі досить поверхневі погодження і там, ну, припинення. Я не бачу взагалі проблем по припиненню цього вогню, тому що воно часткове. Часткове, фактично, воно взагалі не буде дотримуватися свої дії. А про повне підтримання вогню, припинення вогню, це вже треба буде поговорити більш детально.
Ми почули про те, що це технічні переговори. Чи, власне, після технічних переговорів і не чекати якихось серйозних рішень?
Ні, ну зараз ніхто ж нічого не буде підписувати, тому що немає осіб, які могли б це зробити. Ну, ви подивіться на хто поїхав.
Угу.
Там, якби, ну, м'яко кажучи, не ті склади, які би там мали бути. Взагалі, там, я там переглядаючи всі три сторони, ну, дивно, дуже дивно це все погодження. То якщо з української ще плюс-мінус, то що американська, що росіянська, то росіянська взагалі, не знаю, чи хто туди поїхав. То мені подобається, коли деякі там експерти називають їх дуже потужними переговірниками. Я кажу, де ви бачили оцих двох переговірників? Ну, хто вони такі, як їх взяти? Ну, ніхто. Вони реально ніхто. Їх послали для того, щоб морочити голову. От вони поморочили голову і Заздалегідь погодженими документами вони приїхали, знаєте, як це, скрипти написані, вони приїхали, розказали, поморочили 12 годин голову, і зараз будуть це, там, видадуть якусь інформацію дуже загальну. Ось і все.
The Moscow Times писали про те, що їхні джерела повідомляють, що Путін доручив дипломатам затягувати мирні переговори, аби захопити якнайбільше території України і виглядати сильнішими перед Трампом. І він буде намагатися чинити тиск на Київ з вимогою повністю вивести війська із підконтрольних нам територій, включаючи Херсонську і Запорізьку області. Чи ми такі вимоги можемо почути і такий тиск від Сполучених Штатів Америки?
Ми можемо таке почути вимоги, я думаю, що вони звучать, там, я впевнений, що вони звучать, тому що вони розказують про так звану свою конституцію постійно. Інше питання, що це нічого ніякого значення не має, те, що вони там говорять. Але те, що це впливає на Трампа, це також це правда. Дивіться, Трамп не розуміє реально, я так розумію, що він має інформацію, от реально він має інформацію, але він не розуміє, як їх інтерпретувати. Тому що ну, Росія не виграє в Україні. Ну, реально, враховуючи всі обставини, ну, Україна, ну, ми їх мінімум, давайте будемо там на паритетних умовах, ми зараз боремося, ну, плюс-мінус. Але в будь-якому випадку Росія хоче поставити цю ситуацію так, що ми просто граємося з мишкою. Знаєте, ми як кіт з мишкою. Ну, ми якщо захочемо, ми просто таку лапкою придусимо Україну, і все, і на цьому все завершиться. Ми ж просто граємося, ми хочемо їм пояснити, що вони неправильно роблять, що вони нацисти, ми хочемо їх перевиховати, розумієте? Але Трамп не розуміє, що вони тут просто потерпають, що Україна їх так потріпала, що вони взагалі не знають, що робити, що вони там деякі, мені здається, впевнений, що там деякі політики просто в розпачі. Не генерали, а політики. Тому що генерали, вони, вибачте мене, кайфують від цього. Це величезні кошти, це величезні статки. Те, що там сотні тисяч їхніх тих так званих людей, якщо їх так можна назвати, гине, їх не хвилює. Повірте мені, в них ще є достатньо. Ні, то почнуть набирати там по контракту інших, там, таджиків, узбеків та інших. Там хороші гроші пропонують. Вони будуть їх забирати, приходити, пакувати і забирати, і туди відправляти. Тобто вони заробляють гроші, а політики реально вони переживають, тому що вони розуміють, що це може призвести до катастрофи. Вони можуть реально вислати остатки, ну, давайте будемо відверті, з багатої країни. Росія – це багата країна. І якщо вони за 3 роки, давайте я три цифри трішки назву, за 3 роки війни вони заробили більше 736, здається, мільярдів євро на своїх нафтогазових промислах. Розумієте? Тобто цифри. Де Україна таке бачила взагалі? Ні, не бачила. Вони це все інвестують, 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 маю на увазі в себе.
Вкладають, працюють, вони не дурні. Так, там корупціонери такі, ну, тотальні, але в будь-якому випадку вони не дурні. Вони дуже, дуже непогано справляються на фронті, вони вчаться. От. Але, ще раз кажу, Трамп, він не усвідомлює реальної проблеми, що для Путіна. Він не може поставити собі на шальки терезів як паритетні дві країни, Україна, Росія. Ні, він вважає, що Україна дійсно якась там слабка країна, з якою не потрібно рахуватися, на жаль. Він з Україною рахується лише тоді, лише тому, що Україна є одним з, як то кажуть, чинником тиску на нього, як з чинником тиску на міжнародне законодавство через нього, на нього також, ну і так далі, і з внутрішньої політики тиску на нього. Тобто, якби на нього не тиснули ніхто, ну, через призму України, я думаю, він би навіть не розбирався. <clears throat> Він би це питання порішав би, як, наприклад, в Афганістані. Поїхав би, домовився би з талібами, підписали там документи, які здали там Афганістан і все. Та як він зробив свою каденцію, потім списав це, до речі, на Байдена. Це Байден винен. От і всі повірили. Так само він би зробив би з України. Ну, 100%. Якби не було такого тиску, не було такої медійної кампанії, не було України такої великої, потужної, і та Україна би так не боролася. Я думаю, що так би було. Але зараз ситуація інша. Україна бореться, і йому треба з цим рахуватися. І він не знає, що з цим робити до кінця. Тому що, ще раз кажу, дати повністю Україну він не може. Ну, тому що Україна не здається. Україна бореться. І швидко вона ще не здасться, давайте будемо відверті. Навіть якщо він припинить повністю все постачання озброєння, заборонить всім все давати, Україна все одно швидко не програє. Ну, шанси такі є дуже великі. Ну, і це дійсно буде дуже складно, і Україні, м'яко кажучи, буде непереливки тоді. Але ну, це буде довгий ще час. Але весь світ не буде спостерігати з висоти, дивитися, як Україну там терзати. Хоча, можливо, світ жорстокий. От. І з іншої сторони, давайте знову ж таки повернемося, що Трамп з Путіном також домовлятися вічно не будуть. Зараз є обмежені часові рамки, які він хоче припинити повністю вогонь. Ось ми побачимо. Ми вже, знаєте, маємо спостерігати за цим фактично. Ну, як не спостерігати, ми маємо робити свою роботу. Але за цими перемовинами ми можемо дивитися, тому що ми поки що, м'яко кажучи, не впливаємо. На жаль, хоча ми мали впливати на ці перемовини. І до 20 числа ми можемо спостерігати і дивитися, що ж вони придумають. Чи дійсно, от якщо до 20 числа Путін викрутиться і скаже, що ні, що ми не будемо припиняти вогонь, от тоді ми подивимося дійсно, що буде робити Трамп. Як він буде розвертатися, як він буде бігти, чи буде далі на коліна просити в Путіна припинення вогню, і що далі буде. То це вже буде дійсно, м'яко кажучи, весело.
Чи близькі зараз ці переговори до глухого кута? Чи, можливо, вони вже там?
Ні, я не думаю, що вони в глухому куту, вони рухаються в будь-якому випадку, там приймаються якісь рішення, ну ми ж бачимо пропозицію, Путін ж повністю не відкидає. Ні, так, тут немає взагалі глухих кутів. До речі, дуже цікава ситуація. Зараз ми бачили накладання цих санкцій на Венесуелу. На Венесуелу, і коли вони там ж виробництво нафти, і вони сказали, Трамп заявив сьогодні про те, що вони будуть накладати 25% мита на всі країни, на товари всіх країн, які купують нафту в Венесуелу.
Невже ви не думаєте, що це було просто так зроблено? Всі зараз там плачуть, а чому на Росію таке не зробили? Чому на Росію таке не зробили? Почекайте. Почекайте. Якщо Путін відмовиться, це просто йому маленький натяк, що далі може бути з тобою. Така сама ситуація може бути і з всіма країнами, які купують нафтогаз в Росії. З Китаєм, з Індією, Європейським Союзом. Не забуваємо, що вони купують багато, багатько нафти. Через посередника, до речі, Індії і всіх інших. Тобто багато-багато країн купує в Росії нафту. <clears throat> На них всі може бути накладені такі штрафи. Чи готові вони втрачати? Чи вони готові перекинути краще свої постачання на інших країн? Китай може перекинути, Китай взагалі проблем немає з цим припинити. Китай може купувати там в Саудівській Аравії, там Ірану, ну і так далі. Там проблем взагалі з цим немає. А ось що може, то Європейський Союз, ну, може також диверсифікувати. Більше зараз, до речі, Сполучені Штати Америки разом з ОПЕК планують, країнами ОПЕК, планують наростити виробництво нафти, точніше, вони вже нарощують. І ціна помаленьку-помаленьку котиться донизу. Бо я дивлюся, ціна, навіть якщо там сьогодні була, я котирування переглядав, то Уралс кожен день падає, постійно падає, вже впала там до $65. І собівартість в минулому році була приблизно на рівні $50. І враховуючи ще обставини ну, дуже великих знижок, мені взагалі здається, що вони там, <clears throat> щоб собівартість зараз виходила. Просто ну, там є великі в них проблеми по продажу цієї нафти. І вони беруть для того, щоб ця ціна котилася вниз. Я розумію, що Саудівській Аравії це також невигідно. Але ж ми чули, які там відносини між американцями і саудитами. Ну і плюс далеко не в останню чергу там ж саме проходять перемовини. Тому я впевнений, що є там певні питання, що можуть бути вирішені, і дійсно при певному клацанні пальців вони можуть дати знак, що росіяни, ну все, до побачення. І, до речі, було ж зараз Національний банк, здається, було також видало таке це не розпорядження чи як інформацію про те, що дійсно що західний світ робить все для того, що, і це, до речі, як вони підтвердили, що це є правда, що все рухається до того, щоб вивести Російську Федерацію на рівень там 80-х років. Тобто, що проблематикою падіння це ціна на нафту і зниження там зниження прибутків Російської, так званої Російської Федерації. І вони реально вони про це вони це бачать, вони бачать, що це йде до того. І, ну, тобто не все так просто, як нам здається, з одної сторони. Тому що розмови нам дуже сильно не подобаються. Мені не подобається дуже сильно те, що говорить Трамп, те, що говорить Віткофф, те, що говорить Венс і всі інші. Але ми треба також дивитися і фактичні дії, що робляться. Ну, так, дійсно, там, можливо, вони не говорять і не роблять те, що нам хочеться. Але, ще раз кажу, дипломатія не чорно-біла. І ми все-таки, дивлячись по таким косвенним або якимось між рядками, давайте між рядками дивлячись, то можна прочитати багато цікавих речей.
Буде після зустрічі з російською делегацією знову зустрічі з українською делегацією сьогодні, власне, чи це буде таке донесення того ж, про що домовилися вчора?
Ні, це буде підтвердження інформації, чи погоджується Україна на їхню відповідь. Тобто це ж може, вона ж може не погодитись.
Угу.
Ну, це може тривати ще далі, може бути ще зустрічі. Тобто росіяни сказали, а це нам не підходить, це не підходить, це не підходить, але це окей. Тобто вони приймуть, ну, всі документи, які Україна подала, це ж нормальні перемовини. Приходять, Україна передивилася, сказала, що половину все червоне, знаєте, як в зошиті в двічника, це все може бути червоним викреслено. Вони кажуть, ну стоп, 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 ні, ні, так воно не буде. Тобто, що це за перемир'я, якщо Росія може бити всюди, а ми можемо бити не всюди. Тільки по своїй території. Ну стоп, так воно не може працювати. Розумієте, вони можуть написати все, що завгодно. Вони можуть написати, каже, можемо бити, ви можете бити виключно там, не знаю, по Київській області. <laughs> І все. А ми можемо бити всюди. Ну, це ж росіяни. Наглісті немає ніяких меж. От і все. І ми скажемо тоді, ні, нам це не підходить. Тоді будуть провальні перемовини. Скажуть, ні, давайте переносимо далі. Ні, вони ніхто не скаже, що це провальні перемовини, особливо Трамп. Вони скажуть, потрібно продовжувати консультації. Тому що це ж технічні, ми ж чули, що це технічні, там нічого не буде підписано. Вони узгоджували нюанси. Треба ще узгодити нюанси, треба ще зустрічі провести. Вони є час до 20 числа, це вже, ну, це майже місяць. От, це там 4 тижні, там менше вже там 3,5 тижні вони мають проводити перемовини. <coughs> Можна і в онлайн форматі там будуть проводити вже, як мінські угоди, знаєте, це вже там так затягнеться, що вже всі будуть йти, вже навіть з хати не будуть виходити, казати, ну давай поговоримо, все одно ні до чого не призведе.
Ще одне питання, яке обговорюється, зокрема Трамп про це говорив, що можливість придбання американськими компаніями українських електростанцій. Як це може бути реалізовано і чи це єдиний шанс повернути Запорізьку АЕС?
Ні, ніяк, це не буде реалізовано. Ніхто атомні електростанції їм не продасть. Ну, вони вже говорять, там сказав, що вже там майже на фініші надрові угоди. Я говорив про це, що це така, окей, це для України це хороша штука насправді. Якщо враховувати всі, я не бачу нюансів, але якщо це хоч плюс-мінус те, що я чув, то для України це хороше. Це інвестиції, це там, я ж кажу, мінімум мільярдів 10-20, це треба інвестиції в Україну завести, щоб гіпотетично там почати заробляти хоч якісь кошти. Тому що ніхто.
Але при цьому цю угоду знову розробляли Сполучені Штати Америки, якщо не помиляюся, і, власне, Україні просто мали продемонструвати її вже готову.
Дивіться, українці не дурні. Ну там ж, повірте мені, ми ж теж тут всі знаємо, хто що виробляє, хто де сидить і хто як буде це на цьому заробляти. Зеленський, він побачив, що Зеленський в тому напрямку він не дуже. От. І слава Богу. Побачимо, принаймні, що вони запропонували. І це мені важко коментувати, тому що я не бачу ці угоди.
Угу.
Якщо ґрунтуватися попереднім якимось загальним рамковим словам, в які там взагалі ніяких деталей немає, то ми можемо інтерпретувати будь-що.
В тому числі і що інопланетяни будуть розробляти, тому що там в тій угоді фактично нічого не сказано. Тому давайте ми її опустимо, щоб лишнього не говорити. Щодо атомної електростанції, ну фактично та ж сама ситуація, тому що ми ж не можемо віддати їм величезні статки. Ну як ми можемо віддати атомні електростанції, які зараз дуже дорогі? Зараз побудувати таку атомну електростанцію, ми бачили, в Франції там будують станції, вони там коштують космічних грошей. Там по 40 мільярдів, це тільки початки, розумієте? Тобто вони постійно інвестують, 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 постійно не вистачає грошей. Тобто це величезні кошти. А ми щоб просто ми взяли собі на рівному місці віддали? Ні. Запорізьку я вже говорив. Можливо, гіпотетично можливо, ми готові поділитися, ми готові. То Зеленський сказав, що ми не будемо віддавати у власність. Ми готові розглянути на базі атомних електростанцій інвестиції. Тобто ми готові з неї заробляти. Там. Вони ж сказали, що вони можуть там, цю електроенергію, наприклад, продавати американським компаніям за копійки або взагалі там майже безкоштовно віддавати якийсь певний льготний період. Ну чому б і ні, правильно? Це ж також великі кошти. Або щоб вони перепродували це. Ну, то можна щось придумати. Можна поставити їх як посередниками. У нас є Енергоатом, який також продає своїм компаніям, там Ахметовським, чи скільки продає там за копійки, або взагалі там за безцінь електроенергію, коли треба. О, там, як ти кажеш, по нульовому рівню, коли там надлишок електроенергії, раніше продавали взагалі за нуль безкоштовно. А Ахметов нам продавав за величезні кошти. Чому б не робити так само з американцями, але при цьому ж таки ми отримуємо величезну користь з цього. Тому що вони будуть захищати там атомну електростанцію, ми її повернемо у власність, це саме головне. Тобто тут дуже складне питання. До речі, ми ще говорили, обговорювали про атомну електростанцію, також мали б говорити на цій зустрічі. Це також цікаво, до чого вони прийшли, там багато нюансів. Подалися росіян стосовно цієї штуки. Тому що ми поки що бачимо, що росіяни взагалі про це не говорять. Взагалі, я дивився, перечитував, шукав інформацію про атомну електростанцію Запорізьку, вони взагалі не говорять. Лише там тільки цей такий гауляйтер їхній, який зараз керує цією атомною електростанцією, там щось там бовкнув, булькнув про те, що вони ніколи в житті не віддадуть, бо це буде завжди російська станція. Це єдиний, хто сказав, то що я чув. Все і всі інші просто тишина. Тобто це означає, що все-таки, якщо вони мовчать, значить є якісь певні зверху вказівки, що говорити про це не можна, значить, бо щось може готуватися. Це тільки хороший знак для України. Але те, що американці віддадуть всі атомні електростанції, забудьте. Це нереально. Українські бізнесмени цього просто не дадуть зробити, так звані.
Чи Трамп розуміє, що це нереально?
Дивіться, Трамп багато чого розуміє, але те, що він озвучує, дивіться, у нього ж кожен день перемога.
Але це ж не означає, що воно це збудеться завтра. <clears throat> Так, він щось там буде намагатися втілити в життя в будь-якому випадку. Але тут ж важливий політичний викрик. Розумієте, ти можеш крикнути, що в нас до електростанції. Якщо вдасться щось забрати, він скаже, пам'ятаєте, я ж вам казав, що ми заберемо. От, ви сказати, то може потім перекрутити, сказати трішки по-іншому. Ми мали на увазі не всі атомні електростанції, ми мали на увазі, що ми будемо працювати з цими атомними електростанціями, інвестувати разом з ними. Тобто, слухайте, це політика. Тут словами можна гратися як завгодно. Те, що там записують, зараз розказують, ви неправильно зрозуміли просто мене. Я тоді, бо в мене голова боліла, неправильно там висловився, можливо, так далі. От, можна дуже гарно це все висказувати. Ну, фактично треба дивитися, ні, ну ми ж теж можемо багато говорити. Інше питання, що це вартує для України. В Україні не так багато власних активів. Ну, реально, ну, давайте будемо відверті. Ми хоч і багата країна, але ми дуже сильно розграбована країна. І віддавати ще атомні електростанції, які є державними, ну, давайте все віддамо просто. <laughs> Все, що можна, не можна, ну, я не знаю. Зробимо нашу цю офіс президента або Верховну Раду зробимо як цей, резиденцію Трампа, там зробимо, що він там приїжджав, там собі відпочивав. Ну, тобто, це ж також це все абсурдно, все-таки ми є суверенна країна, і ми маємо вирішувати нашу долю. І ми не можемо віддавати цінні активи, яких і так нас дуже мало. Ну, ми ж маємо щось заробляти, а це великі кошти. Ну, для нас кожен мільярд доларів, який там ми заробляємо з цих атомних електростанцій за кордон, ну, це великі гроші. Ну, нам ніхто їх так не дарує. Ми бачимо, які там постійно бійки йдуть, що в Європейському Союзі, що нам виділити хоч якісь пару мільярдів. А тут нам хочуть забрати те, що нам приносить наше. Ми будемо повністю дурнями, якщо ми це зробимо.
Дякуємо, пане Андрію, що доєднались до нашого етеру. Політичний експерт Андрій Городницький був з нами на зв'язку. Говорили про переговори делегації Росії та Сполучених Штатів.